Ідуть три владики княжого роду.
Годі, браття, годі, бодай не казати. Ми прийшли, щоб дитятку дари віддати.
Ми за зіркою йдемо зі самого сходу, ми принесли дари для царя малого.
Прийми, Боже, це золото ти із моїх рук, не завдавай моєму краю ні журби, ні мук.
А також прийми від мене це миро пахуче, щоб люди проживали на світі блискуче.
Прийми, Боже, це кадило з моїх рук ти щиро, як прийняв ти вже від них золото і миро, а також тебе благаю, ти змилосердися і на нашу Україну щиро подивися. Дай ласки, дай волі, щоб тебе прославляли і вдома, і в полі, щоб не зустрічались ніколи журбові, бо ми зустрічаємо тебе нині з колядою.
А чо ви тут кричте, а мені плювати на все те? Чи не ліпше в хаті сісти, трошки випити і з'їсти, і поставить перед ніс, щоб я ложку файно ріс?
Забирайся, мушу з хати, ми не будемо торгувати, ми не будемо грішити, а будемо Христа славити.
А ви мене не виганяйте, і сам піду, але зараз за хвилину Ірода приведу.
Повтори мені, Мошку, знову у цій хаті всю розмову, кого вони вихваляють, чиє ім'я прославляють.
Царю, царю, оті три владики принесли звістку, що народився якийсь собі цар, якесь собі дитятко Боже, каже, десь у Вифлеємі якийсь собі скинь. Та він справді народився, на трон твій напосівся.
Воїни мої, тож по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 3 літ, хай загине, так зробіть.
Що задумав ти, лукавий? Ти задумав Христа вбити, а тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
А я смерті не боюся і від неї відкуплюся. Тож вона до вас прийшла, а мені смерть не страшна.
Ось приходжу я з косою, хто питався тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів лиш кого би я звелів.
А тепер кого скусити?
З них ніхто не сміє жити. Ти скуси того найменшого, що в яскині народився і на трон мій напосівся.
О ні, мій любий царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Падає моя корона, де ж та моя оборона? Де вона блукає, чом мене не захищає?
Отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Тож засвітим свічку, хай горить до днини, всю ніч колядуєм для цієї дитини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Хіба в мою корчму хильнуть не зайдете? Маю файний самогон. Вип'єте трошки, підете боком, а вип'єте все, та до нами понесе.
Забирайся, Мошку, з хати, тут торгу не буде, нехай нашим господарям провінчують люди.
Царі бажають вам від себе много літ прожити, в мирі згоді не дожити та дітей учити. Тож учіть ви їх молитви, як вас мати вчила, щоб вони ніколи кривди не робили. А також я вас благаю, любіть свою віру, на церковні потреби складайте офіру, щоби вода благодаті для вашої хати і на многі благі літа всім вам проживати. Христос ся рождає.
Я вінчую, як той жид. Най сі в хаті все держить. Щоб ви мали молоко від корови і бика, щоб кутом з'їсть яйце, не просте, а золоте. Все, бувайте, треба йти. Дайте кільце ковбаси.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле.
Все файно.
Христос рождається, дорогі золочів'яни, і не тільки, всі, хто сьогодні бачить нашу зустріч, хотів би поділитися певними своїми думками, враженнями, ну і нашою працею, беручи під увагу те, що свята, звичайно, є духовне збагачення, а одночасно є і можливість фінансово допомогти не тільки церкві, але також і потребуючим людям. Ми старалися цього року, так як директор Карітасу Золочів, хотіли зробити кілька добрих справ, в тому числі зібрати кошти, ну, скільки нам вдасться, чи це є з вертепу, чи це є так як наш молодіжний хор, який також робив таку збірку, так як і всі інші хори церковні, але ми також вирішили, спілкуючись із нашою молоддю, наш хор Миколая Чарнецького, Блаженний, які ну, значить, застановилися над тим, що частину коштів вони готові поофірувати на тих, хто знаходиться в найбільшій скруті. І я думаю, що це є добрий початок показати того, що ми можемо не тільки облагороджувати церковні справи, як різні церковні потреби, там завжди в церкві є якісь на то потреби, чи це є якісь ікону купити, чи Євангеліє обновити, чи чашу позолотити, чи якісь інші речі. Вони завжди є, були і буде. Ми до недавнього часу старалися завжди, і от остання річ, яку ми провадили, це були збірки на Святого Миколая, де пізніше ми надавали волонтерам, і волонтери розсилали ту допомогу, яку церкви зібрали. Це колосальна допомога, чи фінансова, чи подарункова, і ми в такий спосіб стараємося допомогти. В тому числі великою лептою є Золочівський Карітас. Ті, хто слідкує за нашою діяльністю, напевне, побачили цю останню допомогу, яка прийшла із Франції завдяки нашим добродіям, які також мають коріння з України, пані Лариса і пан Стефан, а також їхні партнери французи, які надали можливості ліжка, ну, це колосально, це трансформери ліжка, в якій лікарні обновилася, ну, по повній програмі. Значить, лишаємо тільки за собою ще дістати матраси, бо, можливо, не були повністю комплектовані. І в такий спосіб наша праця поширюється. Карітас надавав можливості і одним обеззаражуючим таким різним сучасним технологіям, і надавав інші види допомоги. Так що я думаю, що одна із таких речей – це те, що ми старалися наш вертеп, ходив хлопці, частину коштів поділитися із потребуючими. Тобто під егідою Карітасу ми стараємося в такий спосіб залучити всіх небайдужих. Дякуючи також порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ, я акцентую на тому, що ми маємо можливість через вас висвітлити ту інформацію, яка доходить до людей, багато людей шукає можливості, також шукає можливості і звіту, щоб це було видно. Хтось інший каже, не треба, бо ми стидаємося. Ми, як правило, розуміємо тих людей, але також хочемо показати нашим спонсорам, що ці речі, які чи це є допомога, чи це є одяг, чи це є якесь, може, взуття, чи якісь інші. Ми готові навіть тепер розпочати програму, може так трохи пізніше, ніж ми би хотіли. Програму для біженців. Властиво, блаженніший Святослав дуже гарно наголосив в різдвяному посланні, що Ісус Христос, який з опікуном Йосифом і матір'ю Марією перебували на чужині, мусили тікати з свого краю. Так почасто є, що ті люди, які приїхали зі Східної України, втікали від цього насильства зі сторони незрозумілих людей, які зайшли на територію України. І вони в сьогоднішній час потребують допомоги. Я би не хотів акцентувати, що на тобі Боже, що мені не гоже, значить, але вони навіть і цього не мають. І почасто їм потрібна, може вони встидаються, я би, наприклад, розумію їх, але даю можливості, що ті, хто побачить нас, що можуть звернутися до нас, Можу звернутися до ЗОЛОЧІВ.НЕТ порталу, і в такий спосіб ми можемо допомагати. Тепер от ця зустріч, яку мали представники Золочів.нету з людьми, які з Австрії, Німеччини, які мають також певну допомогу, ну, більше так ми називаємо це гуманітарна допомога, вона також буде використана для потреб нужденних. І напевне, що ми готові прислужитися, не що ми там шукаємо якихось дивідендів на землі, насамперед каже, шукайте не на землі, де злодій вкраде і міль сточить, а на небі. І ми стараємося в такий спосіб виконати таку місію милосердя, бо тому що Карітас – це є ця організація з латинської мови, якби милосердя, допомога. Хоч розуміємо, що багато речей там є вже секонд-хенд, але вони ще почасто є деякі речі в добротному стані, і тому ми готові надати допомогу потребуючим людям. Колись нам допомагали на армію з Америки, Клівленд, Парма, Огайо, асоціація, і там наш приятель з Золочева, пан Володимир Кушнір, тата, дякую. І я думаю, що завдяки таким людям ми можемо дійсно допомагати. Ми самі, ми є тільки ті, хто є посередниками. Ми маємо можливості на довіру і, напевне, завдяки Володимиру Кушніру, який знає нашу працю добре, завдяки тим людям небайдужим, на яких я був на парафії в Америці, завдяки тим інформаційним порталам, зокрема Золочів.нету, ми можемо відкрити перед людьми дорогу тим, які потребують, і дорогу тим, які шукають дати. І це дуже важливо, і почасто вони не мають можливості ходити до кожного. Наша організація є покликана в цьому. Ми також допомагаємо фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Надаємо допомогу, дякуємо всім жертводавцям, які долучаються. Бо інколи люди питають, хочуть комусь зробити якийсь дарунок. Та? І вони кажуть, та й ми там дали на вулиці. Я завжди кажу, дуже добре є, звичайно, що ваше серце є, але краще, якщо ви хочете, я вам покажу напряму цю чи іншу родину, де ви прийдете, безпосередньо побачите і вручите. І такі люди кажуть, ні, отче, ми тоді готові, що ми вам даємо або даємо на, ну, не мені як особисто, Богу дякувати, але йдеться про тим людям, які є ще в скрутніших ситуаціях, ніж ми з вами. І один дуже гарно чоловік сказав, що коли я в нього щось просив там, на будівництво, він дуже гарно сказав, каже, Коли я йому сказав, вибачте, що я вам надокучаю, він каже, отче, я в день більше надокучаю Богові, ніж ви мені за цілий рік. Тому я думаю, що кожен це розуміє, і не раз ми просимо, щоб Бог нам допоміг, але швидко забуваємо про ці добрі речі і кажемо, та, ну, значить, вже забулося. Добре скоро забувається. Тому я дуже вдячний всім є в Німеччині, там пані Леся, коли почалася війна, помагали, Америці, зараз тепер люди якісь з Італії нам передають, пані Оксана, і ще інші дають. Я навіть не знаю, чесно кажу. Мені просто кажуть, підійдьте до буса, і там щось вам передали. Я навіть чесно не знаю, хто це передав. Знаю, що добре серце і щирі руки. А чи там є одна особа, чи це родина, я не знаю. Один Бог знає. Значить, я не думаю, що це є, щоб я буду знати, це буде спасіння для мене, очевидно, що ні, але для тих людей велика поміч є, хто отримує цю допомогу. От таким чином ми працюємо, щось стараємося і проявляємо милосердя і любов, так, як хтось проявляв колись нам, і ми на сьогоднішній час стараємося бути небайдужими, долучатися до таких соціальних проєктів, підтримуємо завжди волонтерів, які працюють в напрямку допомоги нашим, чи це є тим добровольцям, які зголосилися, чи це є регулярним військам, які стоять на захисті, чи це є Збройні сили, чи Нацгвардія. Ми завжди допомагали, допомагаємо і будемо допомагати в міру наших можливостей, потреби і на то волі Божої, щоб ми могли прислужитися тим добрим намірам і цій благородній справі. То ми щиро дякуємо і закликаємо інших, може, це наш приклад послужить для інших, щоб також певну частину свою поофірували на такі організації благочинні, які вам знані, яким ви довіряєте, можливо, Карітас, можливо, інші якісь ви знаєте. Долучайтеся, ми будемо дуже раді. Разом підемо, зробимо цю коляду, не тільки своїм рідним, так як кожен приходить до батьків своїх і приносить коляду, якийсь даруночок, якусь свою увагу, любов, повагу. І ми так само з вами зробимо. Приходьте до нас, долучайтеся, і ми будемо дуже раді прислужитися разом спільно таким благородним справам. Христос рождається. Славім Його!